Ми у віках виборюємо право бути як народ на цій землі, розбудовуємо свою державу і боронимо у важкій борні. Бо в усі часи тисячоліття допікали нам з усіх сторін, величчю розвіє стяг столітній і додає народу віри й сил.
Сьогодні в нашій світлиці ще одна незвичайна зустріч з працівником культури Світланою Криничною Гуменюк. Обласний центр народної творчості започаткував таку мистецьку акцію, як «Працівники культури особливі», щоб ще раз і ще раз показати, що дійсно працівники культури не тільки працюють в закладах культури, з творчими колективами, з майстрами, а що це люди дуже обдаровані Богом талантом.
Ниткою червоною і чорною ідентичність славить мій народ, мудрістю святою й непоборною зашифровано у віковічний код. Хай Оранта на Софії Київській нерушимою стіною стане в щит, й перед ворогом не впаде, не похилиться, і запанує в Україні віра й мир. На усіх високих сценах світу гордо підіймають волі стяг люду українського, як цвіту, прозвучить калиною в піснях. Слався, моя мила Україно, символом державності віки, перед прапором схилюся на коліно, тут, де шлях торують козаки.
Вітаю всіх присутніх у цій залі. Мені дуже сьогодні приємно бути на творчій зустрічі, яку проводить Вінницький обласний центр народної творчості в рамках проєкту «Працівники культури особливі». І що сьогодні саме тут, в цих стінах, презентується ваша творчість, ваша поезія, ваш життєвий шлях. І дякую вам за те, що ви вносите свій внесок в розбудову України, нашої державності, незалежності, а також підтримуєте своїм словом наших воїнів Збройних сил України, що ви працюєте теж на перемогу.
Поміж горами, поміж ярами, де шлях широкий в'ється через гай, повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу Свій рідний край.
Це наш промінчик сонця. То, що вона дуже творча, то, що вона талановита, ви знаєте, тут її друзі, колеги, вона завжди готова допомогти в будь-який час. Вже сьогодні треба на завтра на ранок, Світлана готова написати, вести за ніч написаний вірш. Каже, в мене вони були, але ось я на ранок написала новий. І це до мурашок, і це до сліз. І ви знаєте, як вона пише, оці тими епітетами, такими простими, але надзвичайно, які чіпають душу і серце.
Мама завдавала світ на плечі і несла його в рідненьку хату. Там вогонь виблискував із печі, було теплоти у ній багато. Хоч така у ті часи старенька, скубана холодними вітрами хата, де матуся молоденька прикрашала вікна фіранками, тато підселяв снопами стріху, бо жилося бідно, без достатку, але скільки було в хаті сміху, і добрих слів залишилось на згадку. Колисала ніч вербові лати і мостилась тихо попід тинню, все шукала через вікна хату і дивний світ, що поскладали в скриню. Така пора, сонце, серпень, і я приїжджаю в село, мама сидить і крише кислиці. І зразу, знаєте, написала такий вірш, і він так ляг на душу. Крише мама у відро кислиці. Допікає через гілля спека, серпень дні сухі вплете в кисники, висипає яблука на дека. Висушить тонесенькі шкуринки, щоб зимою літо солодило, і розв'яже вузлики й торбинки, випустить пахке з-під сонця диво. На Різдво узваром пахне хата звареними літніми плодами. І така щаслива моя мати, добрі очі світяться зірками.
Що мені до того, де ти є, як миті проживаєш, яка скрута, усе твоє життя лише твоє, у ньому я краплиночка покути. І що я мала, тільки біль та й все, у пригорщі тримала пташку душу, любила, догоджала понад все. Тепер минуле журавлем Відпущу. Лети, мій болю, прозору даль.
Письменники, те, що їх стосується, вирішили відзначити навіть постфактум за кращі здобутки останніх років наших поетів і наших письменників. І отже, серед них Кринична Гуменюк Світлана Сергіївна нагороджується за книгу поезії «Коронація осені», це попередня книжечка.
Дякую.
Письменники, я думаю, одні з перших помітили талановитість цих двох Світлан, і ми їх прийняли обох до Національної спілки письменників України. Я думаю, що не за горами той час, коли ми вручимо їм письменницькі квитки, тому що зараз питання вже розглядається в Києві.
Знаєте, що, мені здається, проявилося в ці роки не лише на фронті, фронт скрізь, фронт у наших серцях, у душах, на наших роботах, у наших клопотах, в наших селах. Це порив до своєї духовності, до своїх першовитоків, до своїх коренів, до своєї етнографічної долі. Я про Світлану Криничну хочу сказати таке. Це поетеса осібна, це єдина, можливо, така квітка, я думаю, в українській поезії. Я хочу говорити про дві Світлани, про пару Світлан. Це Тростянецько-Ладижинський дует, який надзвичайно збагатив наше літературне життя.
Де виростали ми, пишався серпень теплими плодами. Під босі ноги слав нам килими, заплетені травою і квітками, на них цвіли синенькі сокирки, Петрів батіг і соняшні ромашки, там, де дитинства росяні стежки стелились для малої розумашки. Усе, мов продиктоване згори, лягло в рядки Криничної Світлани. Матуся, що взяла на плечі світ, стежина та, що Василівку кличе, благословен років, і цвіт, і плід. Усе просте, знайоме, таємниче, у віршах все, тому що все в душі, тому що сниться стежка в спориші.
Світлана – це поетеса, яка народжена саме в роки незалежності. Чотири її збірочки, які вже вийшли. Але головне, Світлана, як кажуть, поет тихої лірики. Але разом з тим, коли розпочалась війна, в неї є прекрасні вірші про те, як боронити нашу українську державу. Тому що якщо прочитати її вірші, то можна все відчути народну пісню, побачити ту старовинну хату з усіма її тими прикрасами і тими ремеслами, які характерні для нашої України.
Ви знаєте, Я коли передивляюся тепер фотографії оті старі, і думаю, Боже, як ті люди жили, як вони нароблялися, як вони тяжко тягнули отой плуг життя. Його знали всі люди землі. Так мені на той час здавалось. Це тоді, ще мені малій, всі казали, у батька вдалась. У його мозолястих руках, що мене підіймали до стелі, скільки сонця було в очах, скільки радості було в оселі. Був мій тато красень в селі. Хоч була його сива голівка, його знали великі й малі. Було прізвисько в нього Ковінька. І веселим завжди в житті. Жартівник аж на всю округу. Його знали пихаті й прості, бо він кожному був за друга. Мав з каракуля він кашкет, йшов по вулиці так велично і носив в серці свій сонет. Знали всі, то Сергій Криничний. Так. І ще колись, коли ми ще жили в такій дуже старій хатинці, тато мені справді привіз оцього кобзаря і вечором садив мене на коліна і читав. Ще з давнини пригадую той день, коли мій тато в хату приніс книгу. Ми гралися, співаючи пісень, а березень топив у річці кригу. А березень удався на свята, і в подарунок, як ото годиться, подарував мені він кобзаря. Тримай, мала, Тарасом світ гордиться. І як смеркало, тато мій читав. Читав повільно, щоб я зрозуміла, мене і книгу на руках тримав, і в хаті тиша просто аж німіла. Читав він Катерину, заповіт, про гайдамак і неньку Україну. Він все казав, цей мудрий чоловік підійме словом наш народ з руїни. А потім ставив книгу на полицю, де шашлі гризли дерево живе. Привіз цю книгу тато зі столиці, в ній спогад пам'ять до цих пір живе. До цієї пори у мене є той кобзар.
Мала за честь знати Світланкину маму. Світа на неї не схожа. Вона дійсно писала, що вона вдалася на батька, бо мама в неї була така: ого, куди ти їдеш? І Світа в 50, навіть другий раз боялася мамі сказати, бо якщо мама побачить десь фото її, скаже, знову моя мама буде мною гордитися. Ну, якось так, що я приїду додому і мама дасть мені тирки доброї, що я там поїхала і розвезла гроші. Але сьогодні Я хочу сказати, Світланко, твоя мама дійсно тобою дуже пишалася. Якби вона бачила, чого ти досягла.
Всього було. І є про що згадати шпарке дитинство, хату край села, коли нову почали будувати, веселка у вікнах наче розцвіла. Усе село місило те болото, жінки співали про якусь любов, дядьки тягли на стелю околоти, а дід Гантип кричав до них «Агоу!». А ввечері за стіл сідали дружньо, натомлені, всі руки в мозолях. І на жарти не було тоді сутужно, а дід казав: «Вкриваєм скоро дах». Сміялось літо, стомлене, щасливе, і на покрову нова хата, дім. А на столі хліби, варення, сливи, і як тоді раділи діти їм. Усе було так чесно, світло, тепло, усе село немов одна сім'я. Сьогодні йду селом, і в грудях терпне, збідніла на людей моя земля.
Приєднуюся до привітань.
Спасибі вам.
Завдяки таким людям, як ви, відновлюється ця нематеріальна спадщина. Ми навіть не думали, що є такі заходи, такі люди, такі творчі, таке все. Але хочу одне сказати, небагато. Нам є що захищати. Дякую.
Мені з тобою ніжно помовчати, печально очі дивляться удаль. Я ладна вічність цілу прочекати, щоб спала та німа вуаль, вдихати день і вечором радіти, тобі сорочку вишити зірок, в долонях мужніх котеням тремтіти і ніжністю стікати, ніби шовк.
Завжди наголошую, що дійсно в світлиці Центру народної творчості збираються світлі люди. І це правда, своєю світлою душею, світлою енергетикою, світлими думками. І коли я познайомилася з творчістю пані Світлани, дійсно, як каже Тетяна Омельянівна, кожен вірш, отак я просто бігала до неї, <laughs> ой, подивіться ще цей, подивіться ще цей. І коли ми з вами спілкувалися, готувалися до цього проекту, мені здається, що ми одна одну заспокоювали. <laughs> Да? Я її, вона мене, дуже хвилююче це дійство для нас. І справді, ваша світла душа, Світлана, сьогодні, я думаю, вона лагідна, але вона міцна. Вона надихає ось таких прекрасних воїнів, які сьогодні у нас є, надихає на перемогу. Вона надихає людей, які поруч біля вас, відчувати, думати, вірити в краще світле майбутнє і при тому пам'ятати оте своє коріння, з якого ми всі.
А я собі звуся Маруся.
І я собі звуся Маруся.
А я собі звуся Маруся, що вечора з милим сваруся. А я собі звуся Маруся, що вечора з милим сваруся. Милий мій йде на вечорниці.
І мій милий йде на вечорниці.
Милий мій йде на вечорниці, зачіпає чужі молодиці. Милий мій йде на вечорниці, зачіпає чужі молодиці.
Всім групі підтримці, які приїхали зі мною з Ладижина. Хочу подякувати Центру народної творчості, управління культури, Тетяна Скомаровська, Андрій Стєбелєв, всім-всім, хто був присутній. І хочу прочитати на завершення ще такий вірш, який називається «Я не шукаю легкої дороги. Іду по тій, що названа життям, минаю заздрощів лихі пороги й пліток людських тереблене сміття. Я вибрала свою пряму стежину, що між ланів колосся і думок, де щедра осінь від снопів ожину дарує хліба сонячний шматок. А я живу по совісті, так просто. Немає у мене дорогих прикрас, і критику я не сприймаю гостро, бо роблю висновки свої щораз. У круговерті зустрічей, чекання, в думки вплітаю вірші в строфи я. Ця зустріч і не перша, і не остання. Ця пристань названа «Поезія життя». Дякую.